Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої маленькі любі телеглядачі! Я так давно вже й не бачився з вами, що трішечки навіть уже і скучив. Дуже радий новій зустрічі з вами. Ото нещодавно я мав таку історію. Сорока білобока приносить мені листа. Ото я відкриваю, дивлюся, а це лист від моїх добрих подружок Маші і Софійки. І ото я читаю, а там написано: Дорогий Добрячок, ми мріємо навчити своїх домашніх улюбленців, ви тільки подумайте, говорити. Оце так так думаю. Я ж думаю, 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 як їм допомогти, і таки я придумав. І я їм зателефонував і запросив їх до себе на гостину. Буквально з хвилиночки на хвилиночку, секундочки на секундочку, зараз будуть уже тут вони. Зачекаємо ще трішечки. О, о, це, мабуть, вони. Так, так. О! Привіт, привіт, Машо, привіт, Софійка. Отож я радий вас бачити. Ану, сідай, сідайте швидесенько до мене за стіл. Будемо зараз з вами розмовляти. Ану, ну, ну, розповідайте, ну, дівчатка, що там сталося?
У нас з'явився папуга, і ми хоч хотіли б його навчити розмовляти.
Так. Так, так. <clears throat> От я зрозумів, що це так. І от саме тому й запросив вас до себе на гостину, тому що у мене є дуже добра, придобра ідея.
Що ти хочеш нам розказати? Може, ти маєш якийсь досвід?
Ага, дівчатка, досвід. Ну, я би не, не сказав би, що це такий аж досвід. Хоча, хоча так скажу. Я чув не раз у лісі, як галка і сойка, а це мої подружки, вони там живуть на галявині, як вони повторювали слова, які більш за все, ймовірно, почули від грибників. Ці птиці, мої друзі, вони наслідують всілякі звуки різних тварин і інших пернатих друзів і можуть навіть повторювати те, що каже людина.
О, ти повинен нам розказати, які ж слова вони повторюють. Може, і ми навчимо свого папужку.
Ну, дівчатка, я вам так скажу. І ви слухайте, малята.
Я вже якби й забув, про що говорили ті пташки, мої подружки. Але думаю, думаю я, що це не має ніякого значення. Все діло в тому, що вчені люди, вчені, дослідники зауважують, що будь-яке слово, будь-яка репліка, яку промовляють в присутності папуги, дуже часто, або ж правильніше сказати, систематично, тобто завжди, завжди, немов би записуються цією пташечкою у її пам'яті. І через деякий час папуга його це слово неодмінно відтворить.
Як це відтворить?
Ну, ну, відтворить означає повторить, буде повторювати.
І все?
А, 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 чо, а чого ж ви хотіли, дівчатка? Зрозуміло, що все?
Мені б хотілося, щоб мій Кеша розмовляв зі мною як людина.
Так, так. Так, так, так.
Давав якісь поради.
О, вон воно що, дівчатка. Зрозумів, зрозумів я вас. Але скажу вам так. І ви, любі малята, також послухайте. Уміння мислити та розмовляти Господь Бог наділив лише людину. І хоча на сторінках Біблії є декілька історій, в яких розповідається про те, як тваринки розмовляли людською мовою, оце і змій, що спокушував Єву, і ослиця, що розмовляла з пророком Валаамом. Та то було лише тому, лише тому, що розмовляли не звірі, не звірі.
А хто ж?
А я вам відповім. Через змія говорив диявол, який підмовляв перших людей ослухатися Бога.
А як ще про віслюка?
Ага, значить, щодо віслюка. А я так відповім. У цьому випадку тварина лише висловлювала Божу волю. У Біблії написано, послухайте мене, дівчатка, уважно, що за потреби, слухайте уважно, уважно, Господь може зробити навіть так, що і каміння буде говорити.
Ого!
Ого-го! Ось тому-то ваш папуга, якщо й говоритиме, то лише ті слова, яких ви його навчите. Він буде працювати, як от той магнітофон. <laughs> Так, він буде відтворювати, ну, як той магнітофон, записані на касеті чи на диску звуки. Ось так і не інакше.
Це цікаво знати.
Колись патріарх Яків, патріарх це означає чоловік, ну, чоловік, який мав велику родину і був дуже знаменитим і авторитетним. Колись, коли він утікав від розгніваного свого брата, вночі замість подушки він використав камінь. Ну, мені здається, не дуже то йому й зручно було, але все ж таки. На тому місці він побачив ангелів Божих, що по велетенській драбині, яка від самої землі до самісінького неба простягалася, ангели підіймалися і опускалися. Яків назвав це місце, знаєте як? Ворота, ворота Божі. І щоб от запам'ятати його, те місце, де оце відбувалося, там він поставив величезний камінь, який нагадуватиме, так думав Яків, ось про те, що там колись відбулося. Камінь, який буде нагадувати, що це місце не просте, а особливе. І от коли ізраїльський народ, і я до вас також говорю, малята, коли ізраїльський народ перейшов по дну річки Йордан, а вода то по цьому, при цьому розійшлася по обидва боки, і вони йшли як по сухому. Ісус Навин, це ще один дуже, дуже добрий чоловік. Він наказав взяти із дна річкового дванадцять великих камінців. І коли вони вийшли на берег, він дав наказа скласти їх у пам'ять про цю славну подію, яку згадуватимуть в усі часи. От що воно означає. Каміння може розповідати про звичаї людей, про їхнє зайняття, про їхню писемність, але насамперед, насамперед, воно свідчить про велич Творця.
Загадка для малят.
А зараз я вам, дівчатка, ну, зрозуміло, і вам, любі мої маленькі глядачі, я завжди про вас пам'ятаю. Зараз я запропоную вам, ой, це моя улюблена рубрика, відгадати загадки. Вони будуть про тих або про те, що вміє розповідати. А ну, слухайте уважно. Значить, така загадка. Хто завжди правду каже, який ти є, воно покаже. У кожнім домі воно є, поради гарні нам дає. Ей, не відгадайте.
Це дзеркало.
О, а як ти, Софійка, здогадалася? Так, дівчатка, це дзеркало. Воно ж розповідає нам про нашу зовнішність, чи не так? Точно так. Чи охайні ми? Воно ж нам порадить, чи потрібно нам щось змінити, чи виправити. Когось дзеркало попросить умитися, когось причесати волосся, змінити брудний одяг.
Хіба ж не про дзеркало ця загадка? Але слухайте далі. Наступна загадка. Ох і полюбляю я, слухайте уважно. Дуже я потрібна всім. О! І великим, і малим. Всіх я розуму учу, хоч сама завжди мовчу.
Це ж книга.
А як ти здогадалася? Да, да, Машо, дійсно це книга. Все діло в тому, що книга, чуєш, Софійка, розкаже багато цікавого про якісь там пригоди, про друзів та багато-прибагато ще всякого цікавого різного. Правду я кажу? Правду я кажу. А значить, слухайте ще третю загадку. Значить так. Думаю, думаю, о, придумав. Значить, і малесенька мурашка. Малесенька, от така, дивіться, така дрібнесенька, така, от її навіть і не видно. В лузі трави і ромашки. Сонце, небо, в морі води. Все це називається. А от і не знаєте. А давайте, Машо, давайте, Софійка, ми нашим маленьким глядачам загадаємо цю загадку. А хай спробують відгадати. Хоч як і не сумно це говорити, любі малята, але нам прийшов час уже прощатися.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.